Коли спорту задоволення і для покращення здоров'я, а у колі друзів, колег та однодумців ще й позитивні емоції та мотивація. На Дрогобичині відбувся перший маршрут здоров'я дві тисячі дев'ятсот кроків зі скандинавської ходьби.
Сьогоднішній захід, день такої фізичної активності, скандинавська ходьба, відбувся в рамках проекту «Діємо для здоров'я» для профілактики неінфекційних захворювань, зокрема серцево-судинних захворювань. Тому що ми розуміємо, що є фактори, які ми можемо змінити, зокрема нашу поведінку, для того, щоб попередити і профілактувати виникнення великої кількості неінфекційних захворювань, зокрема серцево-судинних.
Головною метою заходу є формувати у людей модель здорової поведінки. Відтак перед скандинавською ходою усі охочі могли відвідати медичну зону та перевірити стан свого здоров'я.
Люди мали можливість, по-перше, почути, навіщо це потрібно, по-друге, дізнатися свій рівень цукру, визначити індекс маси тіла, поспілкуватися з справжнім лікарем-дієтологом, яка кожному надала консультації. А окрім того, люди навчилися правильно використовувати скандинавські палички, займатися скандинавською ходою.
Сам захід організували на території Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі. Відтак поєднали промоцію здорового способу життя та історію діяльності Івана Франка. До такої події долучилися понад сто осіб. Задоволеними залишились усі.
Подихати свіжим повітрям, походити, відчути себе здоровшим, поспілкуватися з людьми прекрасно і помолитися.
Це надзвичайний проект. Це таке враження, це такий зрив емоцій, це такий просто приплив сил в цей час, коли так важко, коли потрібно, щоб люди були здорові, щоб вони мали силу емоційну, психологічну, фізичну боротися, протистояти всім викликам, які у нас зараз є. Такі заходи, вони просто продовжують життя і дають можливість боротися і досягнути нашої перемоги.
Ми зараз знаходимося в стані стресу, ми зараз переживаємо надзвичайно негативні емоції. І це, що нам дають можливість спробувати отакий вид спорту надзвичайний в такому чудовому місці, це дуже приємно і дуже надихає.
Зазначимо, що скандинавською ходьбою можна займатися у будь-якому віці і з будь-яким рівнем фізичної підготовки. А користь колосальна. Такі систематичні прогулянки на свіжому повітрі зміцнюють серцево-судинну систему, виправляють поставу, тримають м'язи в тонусі, знижують вагу, служать кардіотренуванням, покращують психоемоційний стан. І це ще не всі позитивні факти.
Якщо в нас є харчування, в нас має бути і фізичне навантаження. І, власне, коли ми контролюємо свій рівень цукру в організмі, ми контролюємо серцево-судинну систему, ми міряємо завжди пульс при тренуваннях, ми виміряємо тиск, то скандинавська ходьба поможе і залучить вас до того, що у вас ваше здоров'я буде стабільно покращуватися, і ви будете, як то кажуть, розцвітати.
Не забувайте, що ваше здоров'я у ваших руках, а такі корисні звички – це профілактика багатьох небезпечних захворювань. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.